Всім вітання! Сьогодні покажу, як можна своїми руками зробити мініатюрний світлодіодний ліхтарик, який буде безперервно світити до десяти років. Так, яскравість у нього буде мінімальна, але для фонарика брелка саме те, можна, наприклад, у темряві побачити перед собою перешкоди чи встановити ключ у замок у нічний час доби. Ще одна перевага: він повністю герметичний, тому його можна використовувати і для якихось декоративних речей, наприклад, у акваріумі, щоб під водою він постійно світився і щось освічував. А оскільки батарея буде повністю залита епоксидною смолою і не матиме доступу повітря, можна розраховувати на справді тривале світіння. Фактично це аналог тритієвих брелків, які колись масово продавались, але тут світіння буде значно яскравіше і конструкція виходить монолітною, без якихось радіоактивних речовин. Подібні ліхтарики я ще робив у двадцятому році знайомим, і вони світять досі. Тож сьогодні покажу, як такий зробити самостійно. Нам знадобиться батарейка C R сто двадцять три А, ось так вони виглядають. Є й інших виробників. Резистор такого формату на нуль двадцять п'ять ват, мініатюрний, і світлодіод бажано формату п'ять міліметрів. Ось так вони виглядають. Пізніше скажу ще кілька слів про ці світлодіоди. У фіналі це все буде залито епоксидною смолою, можна буде якось підшліфувати, надати якоїсь декоративної форми. Я використовую шматок водяної труби синої, такої двадцять п'ять міліметрів діаметром, як форму для заливки, але можна буде, буде взяти якусь будь-яку іншу готову формулу, або зроблену власноруч. Тут уже у кого яка фантазія. Щоб надовго не затягувати відео, я за кадром припаяв послідовно до батарейки резистор та світлодіод. Скажу, паяти потрібно досить швидко, попередньо місце пайки потрібно зачистити. У плюсовому виводі батарейки є маленькі отвори два, через які я просунув плюсовий вивід світлодіода і вже потім запаяв. Використовував ось таку соснову каніфоль. Якісь кислотні флюси не бажано використовувати, може потім окислятися, але воно добре паяється. Викор-, паяльник використовував газовий, на великій потужності паяв, але буквально на долі секунди. Припаяв, воно вже працює, світить. Так, тепер про компоненти. У мене резистор на сто кілоом. Якщо поставити меншого опору, с-, яскравість буде більша, але батарейка сяде швидше. Якщо опір покласти більший, світіння буде менше, але працюватиме довше. Щодо світлодіода.
Найкраще тут підходять ультраяскраві п'ятиміліметрові світлодіоди. Їхній стандартний струм приблизно двадцять міліампер, а світловий потік позначають у мікроканделах. Чим цей показник буде більший, тим ефективніше світлодіод видає світло на малих струмах. Коштують такі світлодіоди недорого, тому я замовив дуже багато їх, ось такі всі різних варіантів. І вже методом проби підібрав один з найкращих блакитного свічення. Він дає доволі яскраве світіння при таких малих струмах, а струм, нагадаю, тут менше десяти мікроампер. А ці світлодіоди розраховані, як я казав, на двадцять міліампер. А тут дуже доволі малий струм. Тепер батарейка C R сто двадцять три А тут ідеальна, напруга, робоча напруга цієї батарейки три вольти, компактна і ресурс може сягати десяти років. Ось бачимо, виробник вказав до тридцять четвертого року, хоча мені її продали виробництво ще двадцять четвертого року. Ну, не суть, працює і працює. І у моїй схемі з резистором, як я вже казав, десять кілоом, струм через світлодіод протікає менше десяти мікроампер. Тепер залишилось доробити цю форму з трубки такої. З одну сторону потрібно загерметизувати. З внутрішньої сторони потрібно дуже тонким слоєм жиру нанести якесь покриття таке, щоб потім епоксидна смола, форма з епоксидної смоли легко відділилась від цієї пластмаси. І воно тут легко заходить. Я вже потім покажу, як це буде виглядати. Все підготував під заливку, зробив таку невелику конструкцію, яка утримує цю батарейку. А до батарейки прикріпив таку невелику стальну дужку, яка в майбутньому залишиться і буде слугувати якимось тримачем для підв'язування до ключів чи до якогось ланцюжка. Знизу залишив такий зазор невеликий, щоб теж зайшла епоксидна смола і все було залито. Так, зробив таку ще опалубку, синя труба і знизу кусок скло текстоліту, надійно приклеївся. І воно тако легенько заходить, і залишилось тільки залити епоксидну смолу. І ось готово, мій брелок світить, розміри вийшли двадцять на сорок два міліметри, вага двадцять шість грам. Роботи, звичайно, тут небагато, компоненти не є дороговартісні, а схема максимально проста. Звісно, світла він дає мінімально, але задумка була для довговічного постійного світіння, простоті та надійності. Можна експериментувати з формою, кольором світла, робити декоративні варіанти, простір для фантазії великий. У мене залишилась ще одна батарейка, то скоро буду робити ліхтарик спеціально для акваріума. Слідкуйте.